Олександр Мусієнко долучаємо до нашого ефіру. Це військовослужбовець Сил ЗСУ, військовий експерт. Доброго ранку вам, пане Олександре. Доброго, Доброго ранку. Хочеться почати з вибухового арсеналу, тому що одна з найскладніших спецоперацій була реалізована вчора. За 60 кілометрів від Москви вибухає і дотепер. Ми бачимо кадри. Це палає, вибухає 51-й арсенал Проект наємність його, за даними Дефенс Експрес, 264 тисячі тонн різноманітних боєприпасів. Це величезна кількість. Зараз ви поясните це наскільки, врешті, ось такий удар може вплинути і зменшити обстріли України. Ну і чому ось цю спецоперацію вважають однією з найскладніших? Чому це була? Найскладніша ціль для військових справа в тому, що якщо ми говоримо про такого роду цілі, тут треба розуміти, що парадоксально, але незважаючи на те, що комусь здається, що арсенал, він фактично є об'єктом звичайно підвищеної небезпеки і там багато легкозаймистих речовин. Як правило, подібного роду об'єкти проєктуються і використовуються таким чином щоб не допускати детонацію одночасно всього, щоб не допустити пожеж, тобто є заходи протипожежної безпеки, і так далі, насправді, кожен арсенал він будується таким чином, щоб навіть якщо десь почне вибухати, мати змогу це швидко локалізувати потужностями, які є, і не допустити займання всього і вибуху в подальшому. Як ми бачимо у випадку, коли був знищений великий арсенал в Тарапці на території Росії, а потім були інші удари, не дуже ворогів вдається це зберігати, цьому є ряд пояснень. По-перше, для того, щоб такий об'єкт уразити і знищити, звичайно, що коли ми говоримо про різного роду, зараз ми можемо робити. Скажемо так, певні ну такі припущення, виходячи із попереднього досвіду і аналізуючи теперішні. По-перше, для того, щоб такий об'єкт знищити, це має бути щось доволі таке важке і потужне, і точно знати, куди бити, або точно знати, куди закладати вибухівку, якщо це підрив зсередини. це перший момент. Відповідно, має бути змога це зробити. Другий момент це те, що потрібно точно. І фактично філігранно влучити туди, де знаходяться величезній кількості саме боєприпаси, для того, щоб їх почати знищувати і спричинити ланцюгову реакцію, тобто, щоб це пішло далі і розривалося фактично на всіх місцях і майданчиках зберігання. І третє. Що дуже важливо, виходячи із того, які наслідки станом на зараз, ми бачимо і ще оголошена евакуація близько трьох тисяч громадян на території Росії. Можна сказати, що мова йде про серйозну пожежу і детонацію, і про те, що цей арсенал буде потенційно знищений, вигорить все. Тобто, зараз уже запущена, скоріш за все, ланцюгова реакція, і зараз погасити все локалізувати буде дуже складно. Доки будуть залишатися вибухові предмети, там доки там будуть залишатися снаряди, боєприпаси, все, що могло залишатися, воно фактично просто там буде вибухати, детонувати і знищуватися. Тому можна сказати, підсумовуючи, що такий об'єкт він завжди складний для ураження, для того, щоб його підірвати і знищити, треба знати точно куди вдарити. З якою, скажімо, точністю вивірено і мати чим? Ну як правило, це має бути щось важке і з доволі таки значною кількістю вибухівки, яка може це спричинити. Ну, тут зрозуміло, що охоронявся цей об'єкт. Посилено ППО російською, і тут питання, як пройшла це? В важке щось? Ну, будемо сподіватися, що в якийсь момент наші спецслужби розкриють те, як був реалізований. Цей вибух, тому що чим чим більше таких вибухів вибухів буде ставатись, тим краще, і чим менше росіяни будуть знати про те, як ми це робили, тим теж е ну і тут буде, варто зазначити, буде, що в змі буде. вже з'явилася інформація, що були і іранські боєприпаси розроблені на. Корейські технології, тому ну це була важлива ціль, і ці боєприпаси, а що, важливо, це, да, до речі, а що це за такий проект російські боєприпаси, які на базі корейських Іранські технологій боєприпаси. да, розробляли в Ірані. Ви щось знаєте про це більш детальніше? Ні, наразі поки що невідомо. Можу тільки сказати, що. Якщо ми беремо Іран, то ви знаєте, буквально нещодавно фактично було фіналізовано і ратифікована угода відповідна про стратегічне партнерство з Росією. і обмін між ними відбувається на доволі таки високому рівні. Іран є одним із найвідданіших партнерів Росії в цій війні після Північної Кореї. А Іран виробляє свої ракети, в тому числі ракети, як ми знаємо, типу кн 23 Вибачте, не КН-23 КН – це Північна Корея, і от якраз ФАТЕХ і Ульфагар, які виробляють Іран, чи могла з ними виникнути кооперація з точки зору розробок чогось на базі? Ну скажімо, КН-23 або ж того Фатеху теоретично можливо, але поки що щодо цього мало деталей. але я можу сказати, що іранська російська співпраця скоріш за все дуже помітна зараз в Ємені. Тому що чимось же єменські хусити збивають американські ріпери, дрони. ми ж розуміємо, прекрасно, що це мова йде не про ПЗРК «Ігла», а це значно щось більше. І вочевидь, ситуація тим більше дивніша, коли ми говоримо про факти стримування Росії, і коли наші американські партнери завдають удари по єменським хуситам. Чомусь менше обговорюється ситуація про те, що а звідки взагалі у хуситів такі обсяги зброї, і звідки в них потенційно могли з'явитися системи С-300, наприклад, або інші? І я хочу нагадати: якщо ми цієї теми торкнули, що не так давно Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти деяких громадян Росії, яких підозрюють у торгівлі зброї і спонсоруванні тероризму, якраз в тому, що вони можуть задіюватися до Обміну озброєннями між Іраном і Росією і постачанням в Ємені, але чомусь ця ситуація, на жаль, не має широкого розголосу в західних медіа, що реально американські дрони можуть збивати російськими ракетами. Ну це дуже цікавий да, момент, який ви відмітили, тому що для нас нові факти співпраці Росії з Іраном і о, атаки на американські там, військові Поки що не об'єкти, а е, там безпілотники, літаки і кораблі. Хто знає, чим стріляють по кораблях? Для нас це теж важливий елемент цього пазлу доведення до Трампу е, думки і е, меседжів, що Росія все ж таки ворог а не партнер для США. Е, але е, давайте рухатись далі. Ну, три дні пройшло з моменту завершення е, так званого великоднього перемир'я на, на фронті. На 30 годин воно було. Чи можна вже зробити висновок? Для чого Путін його оголосив? Це був дійсно лише публічний меседж для Трампа, що, начебто, я готовий до зупинок, і в мене є на це сил і впливи на лінію фронту. Чи це все ж таки було використано для переугрупування побудови там якихось? У крім районів, що це було вже техніки важкої, напевно про на проаналізувати. я взяти. я вам скажу, що це має більше політичної площини або військово-політичної і інформаційно пропагандистської Очевидно, я думаю, що це було зроблено для того, щоб продемонструвати, що Росія, мовляв, зацікавлена для того, щоб залишатися в перемовному процесі. Все ж таки, певний переляк в Кремлі відбувся після того, як прозвучали заяви і президента Ша Трампа, і державного секретаря. США, Рубіо про те, що вони можуть залишити перемовини. Все ж таки Росія вочевидь розраховує на те, що можуть бути обмежені або скасовані санкції проти них, про те, що якісь угоди про рідкоземельні метали та корисні копалини можуть бути підписані і так далі. А їм в Росії ж економічна ситуація погіршується. Це ж очевидно, і про це свідчать ці прогнози. І їм це потрібно. Тому я думаю, що для того, щоб продемонструвати, що нібито Росія готова плюс, Путін це ж використовував як технологію для того, щоб намагатися обнулити пропозиції Сполучених Штатів Америки та України, які були озвучені ще в березні цього року. Абсолютно чіткі, зрозумілі та аргументовані про те, що ми готові до припинення вогню повного та безумовного. Ще дуже важливо, він хотів це все знівелювати і сказати. Що дивіться, от є моя реальна пропозиція. Я нібито готовий перейти до дій. Що стосується фронту, можу сказати, що на деяких ділянках дійсно фіксувалося зменшення кількості обстрілів, зменшення зменшення кількості ударів на деяких ділянках невеликої кількості дійсно не було активних бойових дій протягом кількох годин. Але в переважній більшості було доволі таки неспокійно, тому що були і штурми українських позицій, і безпілотниками ворог атакував і артилерію застосовував. Тобто ситуація залишалася такою напруженою. Що стосується безпосередньої можливостей, якими Росія могла скористатись, ну на якомусь тактичному рівні на певних ділянках так ворог користувався тим, щоб здійснити певні дії. Для того аби покращити свої позиції і розвинути в подальшому можливо наступальні дії. Однак, це ж треба розуміти, що українські сили оборони вони ж теж розуміють, що війна триває. У всіх немає якихось ілюзій, що ці щирі наміри Путіна яким одразу можна було повірити і розслабитися. Ні, всі фактично виконували свої бойові завдання, і в тому числі аналізуючи можливі дії противника. Враховуючи, як ворог використовує цю ситуацію на тих чи інших ділянках, вживалася вибудова і нашої оборони і майбутні контрзаходи, які застосовуються. Ми бачимо, що, попри те, що Росія намагалась користатися для себе, скажімо, тим, що виникла пауза на фронті, все ж таки у них не відбулося якихось проривних дій станом на сьогодні. Тобто ситуація перебуває під контролем. Відтак можна зробити висновки, що вони могли собі задумувати будь-що, але ці плани не реалізовані. На початку відповіді на це запитання ви згадали намір США вийти із мирних перемовин, про це заявив Дональд Трамп. І От вчора Володимир Зеленський давав брифінг, і я зацитую, він відповів на це запитання. Ми б дуже не хотіли, щоб Америка виходила з цієї допомоги, тому що це не тільки про допомогу, це і про розвіддані, і про балістику, і про життя. От, про розвіддані, якщо все таки ми маємо ж розглядати план Б. Якщо Америка захоче вийти з мирних перемовин і припинити допомогу Україні. Чи можемо ми мати запасний варіант? Чи впораємося в цьому плані в розвід даних, наприклад, без американської допомоги? Я можу сказати, що запасний варіант є і безумовно, що він буде реалізовуватися. Якщо США ухвалять таке рішення, хоча дійсно не хотілося, б, я тут абсолютно поділяю точку зору президента України з цього питання. Але я вам відповім таким чином: на сьогоднішній день найкращі спроможності з проведення розвідки, в тому числі за допомогою супутників, технічної і так далі, мають Сполучені Штати Америки. Тобто, так, європейські партнери вони мають, вони можуть, але скажімо так не в тій мірі, як це як це можуть робити Сполучені Штати. Крім того, варто розуміти, що певні елементи дуже важливі складові. Американського виробництва використовується в різних системах озброєння, особливо в високотехнологічних системах озброєння ракетних і так далі, які які можуть використовуватися збройними силами України. І якщо США прийняли ухвалили б радикальне рішення про те, що вони відмикають ці системи, ми були б обмежені в певних можливостях щодо і, можливо, не тільки озброєння американського виробництва. Тому звичайно важливо зберегти нам цю співпрацю, але плани виробляються. Ми проходили різні періоди. У нас був період найдовший на початку 2024 року, коли вдавалося силам оборони України без підтримки і без надання пакетів допомоги від США виконувати певні завдання. Але тоді мова йшла про те, що ми не отримували озброєння, але ми могли використовувати існуюче в повні повній мірі і розвіддані не обмежувалися. А ось це дуже важливо на сьогоднішній день. Нам звичайно компенсує Європа, наші можливості. Але, скажімо, певні речі, які мають Сполучені Штати компенсувати наразі, станом на зараз, поки що важко. Безумовне припинення вогню. Це те, що вчора теж згадував президент Зеленський на прес-конференції, що Україна готова на такий формат. Якщо Росія теж на це готова, то ми, ми готові це виконати зі свого боку. Але от якраз слово безумовне воно тут грає, тому що Росія постійно висуває якісь умови для зупинки обстрілів. Але якщо моделювати ситуацію, то оце безумовне припинення вогню. як воно буде виконуватись, якщо його, його все ж таки зможуть знайти на нього вихід і. Ну, ми боїмося, що цю зупинку обстрілів і атак Росія використає лише для накопичення сил, тому що вона проводить зараз і посилену мобілізацію збільшує кількість там виробництва військової техніки, наповну працює їх ВПК, Щоб це не стало просто паузою для накопичення вздовж лінії фронту посиленого контингенту ворога, який він буде використовувати подалі, тому що зараз ми ефективно на певну глибину вносимо їм логістику і не даємо проводити це накопичення. По-перше, треба сказати, що ідея безумовного припинення вогню вона правильна в якому сенсі? В тому сенсі, що вона безумовно і від початку вона саме так розглядалась. Друге, Припинення вогню не може виглядати в тому вигляді, як це намагався нав'язати Путін. Його неможливо забезпечити без військової місії, без спостерігачів, тільки не так, як це було в часи АТО ОС за допомогою місії ОБСЄ. Дієвий моніторинг має бути третє. для нас ключове і принциповий, і президент України на цьому наголошує, що не буде ніякої демілітаризації і скорочення збройних сил. Тобто, ми теж можемо накопичувати. В рамках паузи ресурси ми теж можемо здійснювати перегрупування ротації і інші заходи, які нам необхідні для зміцнення нашої безпеки та обороноздатності. Е, наступне це ж знаєте, ніхто не знімає питання того, що припинення вогню і перемир'я це насправді не стан припинення війни. Це тимчасовий концепт і конструкція, яка ще не означає, що ця війна зупинена. Якщо війна не зупинена, є тільки припинення вогню. Ми використовуємо цей час так, як ми вважаємо за потрібне, для того, щоб унеможливити подальше просування ворога, і для того, щоб ворог розумів, що, попри всі зусилля, які вони докладають, ми теж готуємося до відсічі будь-яким майбутнім нападам. Ось, власне кажучи, саме тому. В принципі, час припинення вогню може бути використаний дуже грамотно, правильно, в тому числі і нами, звичайно, для того, щоб унеможливити майбутні якісь агресивні прояви ворога. Ну і тут водночас влітку анонсує Росія навчання в Білорусі, так які мають назву Захід. І тут є побоювання вже і в європейських країн, як можуть бути використані ці навчання, якщо відбудеться власне припинення вогню безумовне про яке говориться. Ну будемо стежити за перемовинами, які сьогодні будуть відбуватися у Лондоні. Чим вони завершаться? Ну і надалі розвиток подій будемо обговорювати у наших ефірах. Дякуємо вам. Дуже було Олександр Мусієнко, військовослужбовець ЦЛТРО ТРУ ЗСУ. Військовий експерт був з нами на зв'язку.